Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя та його уроки. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я розумна і здібна українська жінка. Я стаю впевненішою в собі з кожним днем. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я вірю у себе. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя та його уроки. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я розумна і здібна українська жінка. Я стаю впевненішою в собі з кожним днем. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я вірю у себе. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя та його уроки. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я розумна і здібна українська жінка. Я стаю впевненішою в собі з кожним днем. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я вірю у себе. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям.
Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя та його уроки. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я розумна і здібна українська жінка. Я стаю впевненішою в собі з кожним днем. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я вірю у себе. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя та його уроки. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям. Я розумна і здібна українська жінка. Я стаю впевненішою в собі з кожним днем. Я люблю себе безмежно. Я вдячна за своє життя. Я повністю контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що я роблю. Я вірю у свої здібності. Я вірю у себе. Я визнаю свою цінність. Я живу своїм найкращим життям.